Вітаю вас, друзі! З вами програма «Одвічні істини». І сьогодні ми звернемося до дуже важливої істини, одвічної і актуальної, в тому числі дуже і сьогодні, бо вона одвічна, істини про прощення. Давайте прочитаємо з вами Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, третій, четвертий вірші. Тут написано так. «Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе і сім раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому». Ось таке місце Святого Письма. І ви знаєте, я хотів би поговорити про проблему або тему прощення в розрізі, в тому числі цього, цієї війни, яка точиться зараз на нашій землі, російсько-українська війна. І багато християн, багато віруючих ем, наголошують на цю тему, закликають до прощення, говорять, що потрібно там прощати ворогів ваших, там, там, вибачати їх, молитися за них і так далі, і тому подібне. Що говорить нам Святе Письмо про це? Яку позицію нам займати? Звісно, потрібно прощати, це безперечна істина, вона одвічна, тому вона має виконуватися кожного, кожного дня, кожним християнином. Але для того, щоб вона виконувалася, є декілька важливих е- нюансів і обставин. По-перше, е- хочу звернутися до всіх християн з дуже простою тезою. Ми не можемо і не маємо права бути добрішими або святішими від святого і доброго, благого нашого Бога. Не маємо права. Якщо добрий, благий Господь а, дає прощення грішнику, але дає прощення Господь Бог грішнику внаслідок лише, і ми, як віруючі, на це дуже великий наголос робимо, лише процедури певної. Тобто грішник має що? Навернутися і покаятися. І лише потім Господь Бог добрий прощає йому його гріх. Але Господь, вибачте, не настільки добрий в лапках, щоб без покаяння будь-яку злу людину, яка чинить вбивства, звірства, просто всіх приймати і прощати, і приймати до Небесного Царства. Чи так ми читаємо в Святому Письмі? Звісно, Бог так не діє. Якщо Бог так не діє, то не мають права так діяти і християни. Якщо ми по-справжньому любимо ворога, то перше, що потрібно робити, це е, робити те, щоб він навернувся. Тут написано так, е, третій вірш ми читали. Е, коли провиниться твій брат, що треба робити? О, провинився, ну й провинився, прощайте відразу, та й все. Ні, тут є два моменти написано. Написано так, коли провиниться брат, докори йому перше, що потрібно зробити, докорити. Дорогі друзі, перед тим, як поспішати, прощати будь-кого, тим більше ворога, потрібно йти за кроками або схемою, яка прописана у Святому Євангелії. Перше, потрібно докорити. Докір, там, не знаю, от ця там, об, облічення російською. Тобто потрібно попрацювати, донести істину, сказати, щоб людина могла виправитися. Далі, коли ми це зробили, що написано далі? Докоримо. А коли він покається, докорили, але чекаємо далі. І тоді далі. А коли він покається, тут, ну, таке формулювання, що нібито, ну, може покаятись, може не покаятись після цього докору. Але якщо таке трапиться, це дуже чудово, слава Богу, а коли він покається, то вибачимо. Дуже проста схема. Я думаю, що саме за цією схемою ми маємо чинити, ну, і будуючи спілкування відносно з будь-якою людиною. Ворог, не ворог, будь-якої нації, національності людини. Але я чую, і я не можу бути байдужим до цих ось закликів. Є деяких людей, які називають себе християнами, вони говорять, а ми можемо отак просто безумовно отак от брати і прощати всіх підряд. Гвалтівник побивав дітей, гвалтував, ну це ж ворог, треба ж його прощати. Чекайте, коли написано, що прощайте ворогів, тобто це Бог бере, скажімо так, використовує гіперболу, що каже, не те, що всіх людей прощайте, навіть ворогів прощайте. От, от яка Божа позиція серйозна, навіть ворогів прощати. Але коли Христос говорить, що навіть ворогів потрібно прощати, це не виключає закладений конкретний механізм, який стосується всіх. І не ворогів цей механізм стосується, і ворогів тим більше цей механізм стосується. Що докорити навернення покаяння. А, ви знаєте, деякі говорять ось що. Вони згадують унікальне місце Святого Письма, коли Христос висів на хресті. Тому що я спілкувався з деякими християнами, які притримуються цієї, мені здається, абсолютно небіблійної позиції. О, що давайте всіх от простимо, і якесь там чудо відбудеться. Ні, чудо не відбудеться, якщо ми Святе Письмо порушуємо. Це чудо відбудеться, коли ми будемо йти по а, Божому Слову. Так от вони говорять, а чекайте, так от Ісус Христос, коли висів на хресті, пам'ятаєте, Він молився і казав, прости їм, Отче, прости їм, Боже, бо вони не знають, не відають, що творять. І люди кажуть, слухайте, а люди ж не, не каялися. От він же ж якби прощає їх, звертається до Бога, щоб він їх простив. Тут дуже важливо зауважити два моменти. Перше, коли Ісус Христос звертався до, до Отця, Він мав на увазі конкретних людей, які виконували наказ. Ці люди – це були виконавці наказу, які не могли бачити всієї картини. Розумієте, ну, скажімо так, бійці римської армії, які виконували ось ці функції поліцейські для того, щоб виконувати там покарання будь-якого злочинця, вони взагалі могли б ці, всієї історії не знати. Вони просто дали наказ, вони виконують його. Вони не знали історію, а хто це такий, яке його досьє, там, не читали його проповіді. Ну, вони взагалі не знали, могли не знати, що, що, хто такий Христос. Для них три оці злочинця, перший, другий, третій, яких трьох треба було покарати, ну вони їх карали просто.
То Ісус перше, вони дійсно не знали. Вибачте, я хочу вам задати питання, опонувати трошки. А ви хочете сказати, що, приводячи цей приклад про Ісуса Христа, ви хочете сказати, що ці росіяни, які з далекого, я не знаю, там, ну, Бог його знає, там, Бурятії прийшли в Україну, в Бучу і гвалтували дитину, вбивали, вони дійсно не знали, що вони роблять? Я можу дуже засумніватися в цьому і думаю, що ви теж. Тому, коли ми приводимо конкретний приклад із життя Ісуса Христа, потрібно враховувати обставини. Друге, я впевнений, що Ісус Христос, навіть звершуючи молитву над цими людьми, виконавцями ось цього розп'яття, які могли не знати, що це за три, там, для них це все всі розбійники, для них це всі уголовники, яких потрібно там стратити, такий був наказ. Е, коли Ісус Христос про них молився, я не думаю, що Христос виключав механізм, який він заклав, що прости їм, бо не знають, що творять, що вони навернуться і покаються. І що Біблія нам говорить? Біблія говорить те, що вона цілісна. І ми читаємо, там був у них офіцер, про якого молився теж Ісус Христос. Центуріон, сотник, по-нашому ротний командир. Коли він побачив, що земля затряслась після того, як Ісус помер, сонце затьмарилось, темрява настала. Що цей офіцер зробив по молитві Христа? Хто пам'ятає? Так чітко було написано. Він взяв і визнав, каже, воістину це Син Божий. Він перелякався, він покаявся. Ось те прощення, про яке молився Ісус Христос. Друзі, прощення потрібне. Ми маємо прощати. І Христос нарікає нам навпаки, коли каже, коли людина навернеться, після того, як ви дорікаєтеся, почне просити прощення, ти прощай йому. І якщо навіть сім раз звернеться до тебе, говорить це каюч, каюся щиро, то вибачай йому. Але Христос наголошує на механізм. І цей механізм не відміняється ніде. Навіть на тому хресті, коли отак Ісус молився, він не відміняється, бо ми бачимо, що він ствердився у житті сотника римського, який впав на коліна, покаявся. Ну, деякі передання говорять, що це сотник, який там став потім віруючим християнином, і деякі церкви навіть його вважають святим, така церква, як Ефіопська, православна. Але то вже апокрифи, то, то нам не важливо, ми не знаємо, що було далі. Але те, що людина звернулась до Христа, визнала його Сином Божим, це факт. Так ось, якщо ворог звернеться до Бога, визнає себе злочинцем, визнає, що я не правий, що я цю людину вбивав, як сотник каже, кого ж ми, кого ж ми стратили, люди добрі, що ж ми наробили? От коли ворог оце зробить, ми маємо, як християни, незважаючи на нашу біль, на наше небажання з людської точки зору вибачати за ті звірства, Це важко. Але ми маємо це зробити. Але при умові ніяких, на превеликий жаль, підстав і натяків наш ворог на такі умови, про які говорив Христос, ще не давали. Ніяких натяків. Дай Бог, щоб ці натяки були. Мені не потрібно воювати постійно з московитами. Мені потрібно, щоб дійсно вони покаялися і визнали свою вину. Я, я готовий їх простити, тільки давайте перестаньте робити ті звірства сатанінські, які ви робите. Але цей момент потрібен, щоб, ну, потрібно, щоб він наступив. Поки він не прийшов, навернення, картання, навернення, покаяння і прохання «прости мене» по сім раз навіть на день, на жаль, про прощення говорити не доводиться. А хто говорить супереч Слова Божого і супереч цього механізму, це лукавство і, і від лукавого. А давайте будемо слідувати за Святим Письмом. Прощайте всіх, хто просить пробачення, картайте, говоріть, навертайте, говоріть правду людям, щоб вони могли навернутися. Але іншого механізму не існує. Все інше – то вже лукавий гуманізм, який нічого спільного з Писанням не має. Амінь.